Минулу суботу був мітинг комуністів, і ми зазняли дітей шкільного віку, які признаються про це, я
Так, звичайно.
Як ви прокоментували б цей факт і взагалі факти підкупу?
знімав цей сюжет. Як так, ну навіть партія регіонів, ну вона приганяє студентів там цей. Ну я навіть не бачив такого, щоб навіть партія регіонів дітей шкільного віку з неблагополучних сімей брала і за 20 гривень звала на свої мітинги. От як ви це можете?
Це, звичайно, що це повний абсурд і це є зневага до всього. Але не думайте, що це факт унікальний. Такі факти і на Львівщині, коли приїжджав Янукович, виставляли дітей на морозі шкільного віку, і вони з прапорами стояли, дітки маленькі, його зустрічаючи. Просто велика вам хвала, що ви змогли задокументувати той факт і надати йому публічності. Це дуже важливо, щоб люди знали про це. Звичайно, це є безглуздя. Сам по собі такий факт, це є злочинний факт, і сам той факт має бути достатнім, щоб не віддати комуністам жодного голосу. Але це має вирішити громада, і це треба людям доносити.
Але, на жаль, як